Всем привет! Сейчас буду заправлять опрыскиватель на зиму. Поїхав в автомагазин, купив охлаждающую жидкость. В принципі, брав саму обичну, саму дешеву. І сейчас будем заливать і прогонять систему. Готовить опрыскиватель на зиму, потому що у нас вже, ну, скажем, морозів не було, ну, плюс 3 ночью вже є. Таке вже, в принципі, скоро будуть, може, і морози. Поэтому, щоб не розморозити систему, а вона у нас пластикова, та не тільки пластикова, воно і метал розірве, якщо там буде вода і замерзне. Зараз буду робити таку процедуру. В тому году робив вже її, в принципі, все нормально, все вийшло. 10 літрів мені хватило в тому году з головою, і ще навіть трохи я перелив. Перелив у бочку. Получається, обратку не заглушив, і все йшло в бочку. Яка зараз задача? Це у нас подача із бочки відключив, подача на насос, буду сюди заливати і рукою прокручувати. В принципі, цього достатньо, создається давлення, щоб відкрилися отут клапана ці. І, в принципі, по порядку воно буде виходить воздух, буде виходить вода, а потім буде виходити охлаждаюча жидкость, вона, ну, там уже на ощупь понятно буде, що вона буде жирна і цветом друга. А потім по порядку перекривати вже секції. Ну, я просто прокручую ці самі форсунки, прокручую, і воно перекривається. І, в принципі, все прокачується. Ну, в тому году вийшло. Не знаю, як в цьому году. Я думаю, і в цьому году вийде. Оце така зараз задача, тому що розбирати. Раніше я розбирав, але це все пластик, поки його познімаєш, воно тут все. Ось, щоб зняти оцю шлангочку, вона тут дубова, страшна. Прийшлося брати горелку, нагрівати її, тоді вона тільки злізла. Поэтому розбирати все воно хорошо, но більше вреда зробиш, поламаєш ці пластикові уголочки. Поэтому лучше потратити там 500 гривень, залить його, і хай він стоїть уже. Так, і така процедура происходит. Ну, вручну, в принципі, крутиш. І цього достатньо. Там буквально піднімається давлення. От як бачите, зараз ще давлення є, трошки ще осталось, ну воно впаде, наверное. В принципі, вроде бы прокачав, вроде бы все. Вон, бачите, мокре. Одне, що треба, виходить, закриваєте, перекриваєте всі форсунки, оставляєте по магістралі последню, тому що я изначально не перекрив їх, і вони почало із різних бігти. Потім последню оставив, щоб весь воздух виходив, ну, по магістралі. Ось у мене, виходить, магістраль іде і остання форсунка. І воздух буде виходити, і вода вийде, і потім же ж піде вже тосол. В принципі, 10 літрів залив, пропустив. Воно там що витекло, що осталося. Ну, отак і працює. Отака, в общем, вийшла заправка оприскувателя на зиму. А ви напишіть коментарі, як ви храните свою техніку зимою, в даному случае оприскувателі. Все розбираєте, продуваєте, чи отак от мінімальні затрати заправили, прокачали і, в принципі, хай стоїть. В даному случае він ще постояв у нас на вулиці, потім там трохи в ангарі Освободиться місто і його загонимо туди, тому що, ну, нежелательно, все одно воно на сонці вигорає, лопається, бачите, якось полопалися. Шланги теж вигорають, дубіють. Ну, желательно треба і від сонця ховати, і від морозу, від всього ховати. Ну, як бачите, все не влазить, тому щось будемо таке, так скажем, саме необхідне ховати в ангар. Ну, а так, в принципі, оприскуватель виручає. Да, така, скажем, дорога була затея. Ну і зато її раз зробив, і, в принципі, все по штангам ніяких вопросів нема, по оприскувателю нема ніяких вопросів. Ну, одне, що в цьому году були вопроси, так це по навігації. Ну, то связь, точніше, то тривоги, то связь не ловила, то щось з навігації було. Ну, а по оприскувателю, в принципі, ніяких вопросів немає.